Го.
Привіт усім! Ми Уляна і Наталя Мальгівські, ми спеціальні кореспонденти Чикаго, радіо ETHNO FM в Каліфорнії. І сьогодні до нас завітали в Чикаго гості, гурт PROBASS HARDI, і ми маємо до них кілька запитань.
Вітаємо.
Всім привіт.
Всім привіт! Привіт в Чикаго!
Так.
Хлопці, ви вже відпрацювали свої благодійні концерти Нью-Йорк, Вашингтон, Філадельфія. Як зустріла вас Америка? Які враження у вас від зустрічі з українською діаспорою в Сполучених Штатах?
Так, дійсно, ми вже проїхали. Взагалі в нас дуже великий тур. Це тур, він іде з червня, початку червня.
Ага.
Канадський тур. Ми приїхали з Торонто по Ванкувер і приїхали зараз в Штати.
Ага.
Був якраз екватор в Штатах, тобто ми проїхали половину туру.
Ага.
Я вам скажу чесно, що ми перший раз в Штатах Сполучених, і тут взагалі все по-іншому.
Так, це.
Ну, тобто все. Від того, як вимкнути світло, до взагалі якихось супер серйозних деталей. Але дуже прикольно, дуже цікаво, інший світ, дійсно інший світ. З приводу українців тут, діаспори, я вам скажу, що тут, слава Богу, все так, як в нас. <laughs> Тобто ми бачимо очі, бачимо, спілкуємося, і все так, дуже класно, що всі розуміють, що відбувається, всі знають, що війна триває, і всі допомагають максимально.
Ага. Супер.
І це надихає, тому що ми приїхали з благодійним туром на запрошення United Help Ukraine, і по-іншому, ну, робити зараз взагалі артисти не можуть.
Угу. Супер. Таке запитання. Ваш хіт «Доброго вечора», ми з України. Я знаю, що він вже облетів усі континенти, де тільки є українці. Вже люди стали навіть вітатися цією фразою «Доброго вечора, ми з України». І я думаю, що ви об'єднали цим, напевно, всіх українців цим хітом у світі. Можливо, сьогодні на вашому концерті ми почуємо завтра на вашому концерті ми почуємо і нові хіти.
Ну, ми привезли насправді дуже таку масштабну програму. Там будуть ті треки, які, ну, всі знають, і «Доброго вечора», і «Козаки йдуть», «Стане день».
Угу.
Але ми привезли ті треки, які ніхто ще не чув. І це принципова історія робити щось постійно нове на наших виступах.
О, супер. О, клас. Ага, ага.
Таким чином ми ну, типу, кажемо дякуємо нашим слухачам, тому що, ну, вони заслухали ці треки, а коли приходять, вони чують щось нове, і оце така нам наша подяка їм.
Угу. Ага. О.
Але,
Можемо дати на 200%, вибач, бро, що люди після кожного концерту кажуть, ми такого не очікували, і це приємно.
будь ласка. <laughs> Так.
Це класно.
Тому нам є чим вразити.
Це класно, супер.
Супер.
І я знаю, що ваш благодійний концертний тур Америкою саме припав також на дуже такий потужний Ну, таке дуже потужне свято в Америці, це День Незалежності Америки. А як саме і де ви відсвяткували це свято?
О, ну, знову ж таки, нас було, ну, ми от спілкувалися сьогодні, їхали в дорозі, як взагалі перше джерело, звідки з'явилася ідея.
Розказуйте, <laughs> діліться.
Знову ж таки, це запропонували United Help Ukraine, їх команда. Ми, звісно, підтримали, але я чесно скажу, я до кінця не вірив, що це відбудеться. Ну, це, знаєте, це занадто якось. І так, наче штати, наче там міста, концерти, але це така подія серйозна, День Незалежності Сполучених Штатів.
Вона тут феєрверки завжди дуже.
Супер, так. І ну всім, коли нам сказали парад, ну є асоціативний ряд, як виглядає парад, і це супер
Та. Ага.
Та.
дійство, там платформи їдуть, всі спілкуються, всі там аплодують, все супер класно. І коли нам сказали, так, все відбудеться, буде платформа, і ви там будете грати.
Ага.
І ну, блін, для нас це супер подія.
Вау, супер.
І ми, коли приїхали і поїхали вже в колоні, ну, ми бачимо українців, які класно реагують, але й бачимо і американців, які чують просто музику, бачать, що так нестандартно представлена Україна, а нам хотілося показати саме не класичний вигляд українців і України. І з музичної сторони, і таким чином ми дякували за те, що вони підтримують нас.
Угу.
І взагалі це супер подія, вона відбулася, я щасливий від того.
Супер.
Супер. Чи спонукає вас, як творчу особистість вас, хлопців, цей великий благочинний тур Канадою і Америкою до створення нової музики, нових треків? От як ви це...
Може, ви щось привезете з Америки і щось почерпнете, імпортуєте в українське, щось таке, якийсь досвід?
Ну, я вам скажу, що є декілька вже таких ідей, вони ще дуже сирі, але
Ага.
Ага.
з'являються ідеї, тому що, ну, забагато емоцій, правда, і там, ну, ми от просто в Нью-Йорку, і, ну,
Супер.
Ага.
але це не можна так навіть такі слова поряд ставити.
Доброго вечора, ми з України.
Sergei Bubka. Oh, yes.
Клочкова, дворазова олімпійська чемпіонка.
Доброго вечора, ми з України.